Коли я був молодим, я палив себе в тінях. Занадто важко любити, занадто важко ненавидіти, занадто важко плакати, занадто важко ламатися. Але час, час навчив мене м'якшим шляхам. Коли я дивлюсь назад на мої молоді дні, я бачу бійця, загубленого всередині полум'я. Стрибав через тіні, намагався спалити їх, тонув у вогні, носив біля корону. Кожен поцілунок занадто важкий, кожна сльоза занадто гостра, кожне слово було кінжалом, що різало в моє серце. Занадто багато, занадто швидко, занадто сиро, занадто реально. Я намагався довести, що моя душа може зцілитися.
Тепер я вчуся любити м'якше, тепер я вчуся ненавидіти легше, тепер я вчуся дихати глибше, тепер я вчуся йти добріше. Дякую, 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 моя любов. Кожна тінь зникає, коли ти піднімаєшся вище.
Я не бажаю, щоб моє серце носило зло. Я не хочу бути голкою тіні. Я визначаю зло як великий поділ, стіна, що відрізає правду зсередини.
Зло — це шепіт, що змушує нас забути милість, благодать, любов, яку ми зустріли. Зло — це викривлення, що розриває нас від пісні божественності, від святого серця. Розділення — це отрута, єдність — це ліки, любов — це ріка, співчуття робить її чистою, прощення — це міст, милість — це ключ. Розділення ламає нас, але любов робить нас вільними. Тепер я вчуся любити м'якше, тепер я вчуся ненавидіти легше, тепер я вчуся дихати глибше, тепер я вчуся йти добріше. Дякую, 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 моя любов. Кожен тягар ламається, коли ти піднімаєшся вище.
Навіть у моїй токсичності я молюся про благодать. Я не хочу, щоб темрява була витатуйована на моєму обличчі.
Я не хочу помсти, я не хочу кайданів, я просто хочу, щоб любов переписала мої вени. Бо що таке зло, якщо не відвернення від святого світла на початку дня? І що таке милість, якщо не повернення до священної любові, яку ми ніколи не втрачали? Яка любов, ніжна ненависть, співчутливі кроки, милостива доля. Дякую, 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 моя любов. Ми ніколи не самотні, коли несемо чашу. Дякую, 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 моя любов. Навіть хрест можна підняти з довірою.